Під час скорботних обставин, коли обступлять, оточать серце думки сумніву, страху, невдоволення, ропоту, потрібно примусити себе до частого, неквапливого, уважного повторення слів: «Слава Богу!» Хто з простотою серця повірить запропонованій тут пораді і при потребі, що відчуває, випробує її на ділі, той побачить дивну силу славослів'я Бога, той зрадіє придбанню такого корисного, нового знання, зрадіє придбанню зброї проти невидимих ворогів, такої сильної і зручної. Від одного шуму цих слів, що вимовляються при скупченні похмурих помислів смутку і зневіри, від одного шуму цих слів, що вимовляються з примусом, якби одними вустами, як тільки в повітря здригаються, втікають князі повітряні, розвіваються, як порох від сильного вітру, всі помисли похмурі, відступають тягар і нудьга від душі, до неї приходять і в ній оселяється легкість, спокій, мир, розрада, радість. До враженого скорботою даремно зберуться всі премудрі землі, даремно зцілюватимуть його ліками красномовства, філософії, марна праця і самого недужого, якщо захоче розплутати багатоплетену мережу скорботи зусиллями свого розуму. Дуже часто, майже завжди, розум зовсім губиться в цій багатоплетенній мережі, часто бачить він себе оплутаним, ув'язненим з усіх боків. Часто рятування, сама втіха здаються вже неможливими. І гинуть багато хто під нестерпним гнітом лютої печалі, гинуть від смертної виразки, виразки скорботної, не знайшовши на землі жодного засобу досить сильного, щоб вилікувати цю виразку. Земна премудрість поставлена з усіма своїми засобами, всі виявилися безсилими, нікчемними. Знехтуй, любий брате, знехтуваною Богом. Відклади всю зброю твого розуму. Прийми зброю, яка подається тобі буйством проповіді Христової. Премудрість людська глузливо усміхнеться, побачивши зброю, яку пропонує віра. Занепалий розум за своєю властивістю ворожнечі на Бога не забариться уявити найрозумніші заперечення, сповнені освіченого скептицизму та іронії. Не зверни на них, на знехтуваних Богом, на ворогів Божих, жодної уваги.
У скорботі твоїй почни вимовляти від душі, повторювати поза всяким роздумом слова «Слава Богу!». Побачиш знамення, побачиш чудо, ці слова проженуть скорботу, прикличуть у серце втіху, зроблять те, чого не могли зробити розум розумних і премудрість премудрих землі. Посоромляться, посоромляться цей розум, ця премудрість, а ти, визволений, зцілений, віруючий живою вірою, доведеною тобі в тобі самому, славитимеш Бога. Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Із повчань святих про силу славослів'я Бога.